Вправа 1533. Учень придбав два види зошитів за ціною 10 гривень і 13 гривень. Скільки всього зошитів придбав учень, якщо заплатив за них 158 гривень? Ну що ж, давайте міркувати. Те, що він купляє зошити по 10 гривень, нам не може дати в сумі цифру 8 в кінці. Тобто справа в тому, що він купив кілька зошитів по 13 гривень, і тому у нас в кінці вийшла цифра 8. Але 3 наскільки можна помножити, щоб було в кінці 8? Ну, 3 можна помножити на 6, це буде 18. То виходить, що зошитів по 13 гривень він міг купити 6. То записуємо тоді першу дію. Отже, пишемо 13, що множиться на 6, це дорівнює. Ну що ж, ми можемо записати це як 10 плюс 3, що множиться на 6. Розкриваємо дужки, це буде 10 на 6 плюс 3 на 6. І це дорівнює 10 на 6 – це 60, плюс 3 на 6 – це 18, ну і разом буде 78. Дуже добре. Тобто пишемо 78, у дужках пишемо чого? Гривень. Так, і записуємо, це у нас буде вартість 6 зошитів по 13 гривень. Ну, добре. Тобто кількість зошитів по 13 гривень ми знаємо 6 зошитів. А як дізнатися, скільки він купив по 10 гривень? Ну, давайте знайдемо вартість тоді зошитів по 10 гривень. Треба від загальної вартості відняти вартість зошитів по 13 гривень. Записуємо друге і пишемо, що від 158 треба відняти 78. І це дорівнює. Ну що ж, 8 мінус 8 – це 0, а 150 мінус 70 – це буде 80. Записуємо 80. У дужках пишемо чого? Гривень. Це у нас буде вартість зошитів. Вартість зошитів по 10 гривень. Ну що ж, якщо за зошити по 10 гривень заплатили 80 гривень, то скільки цих зошитів? Треба 80 поділити на 10. Пишемо третє. Отже, 80, що ділиться на 10, це дорівнює 8. Ну і в дужках записуємо чого? Зошитів.
Так, 8 зошитів пишемо по 10 гривень. Придбав учень. Добре. А нас запитують, а скільки всього зошитів придбав учень? Ну, у нас є 6 зошитів по 13 гривень і 8 по 10 гривень. То наступна дія, четверта. Записуємо 6 плюс 8. І це дорівнює 14. Пишемо в дужках чого? Зошитів. Записуємо зошитів. Придбав учень всього. Є. Тобто саме 14 зошитів придбав учень всього, тобто записуємо відповідь. Отже, скільки зошитів придбав? 14 зошитів. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.